Вітаю вас! Сьогодні ми розкажемо вам про храми та духовне життя Дніпропетровщини, якими вони були раніше та яка роль церкви у сучасному світі. Але перш за все, вже традиційно нагородимо переможців нашої вікторини. Цього тижня нам зателефонував наш глядач Андрій. Тож, Андрію, ми вас вітаємо, ось ваш приз.
Благодарю Днепропетровский державный. Я рад, что стал победителем вашей познавательной программы. Всего доброго.
Ви також можете стати власником квитка на дві особи в історичний музей, бо ми підготували для вас нове запитання. З якого собору почалося будівництво Катеринославу? Варіанти відповідей ви зараз бачите на своєму екрані. Свої правильні відповіді надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Існують різні концепції історії, згідно з якими по-різному досліджується і аналізується історичний процес. Якщо подивитися на історію з релігійної точки зору, то вона буде цікавити нас не точністю викладення фактів або ж розкриттям причинно-наслідкових взаємозв'язків. Основою будуть відносини між Богом і людиною. З плином часу людина то все частіше зверталася до Бога, то відсторонювалася від нього. Незмінним залишалось одне – церкви та храми існували завжди. Вони є не просто відображенням епохи, а й дзеркалом духовності народу. У сучасному світі духовні цінності іноді відходять на другий план, пропускаючи вперед матеріальні блага. Щоб це виправити і наголосити на силі єдності людини і Всесвіту, в Дніпропетровському будинку музею Дмитра Івановича Яворницького представлена незвичайна виставка.
На этой выставке представлены фотографии церквей разных конфессий, расположенных в Днепропетровске и нашей области. Частично представлены фотографии из фондов музея имени Яворницкого, тех церквей, которые уже не существуют, они то ли были разрушены, то ли просто исчезли в результате длительности, так сказать, их возраста. Кроме того, представлены фотографии существующих ныне церквей и фотографии и их же, какой вид они имеют в настоящее время.
Сучасне і минуле гармонійно поєдналися на виставці. На світлинах завмерли споруди, які впродовж віків чують молитви, бачать найщиріші сльози і дарують надію.
Идея данной выставки принадлежала музею Яворницкого. Ко мне обратились с просьбой предоставить фотографии храмов.
Днепропетровска. В связи с тем, что я их давно фотографирую, более того, я собираю и изображения этих храмов не только современные, но и дореволюционные. Вот возникла такая идея собрать воедино изображения наших церквей разных конфессий.
Людина змінювала віру, а церкви залишалися тими ж. Ходити у них забороняли, церковних служителів карали та засуджували. Проте церква чи не єдина установа, яка ніколи не зникала і не втрачала своєї значущості.
Эта выставка уникальна. Дело в том, что мы можем познакомиться с тем, как выглядели православные храмы и 100 лет назад, и 150 лет назад. Мы видим, насколько преемственно то, чем жили наши предки, насколько важно это для нас. Когда мы всматриваемся в историю, мы видим самые разные облики, самые разные лица. Но все эти лица молились вместе. Собственно, поэтому у нас город наш, собственно, поэтому страна это наша.
На Дніпропетровщині безліч храмів з дивовижними архітектурними формами. У місті переплелися національності та релігії, створивши єдиний духовний простір.
Наш город всегда был многоконфессиональным. Здесь жили люди и живут люди, которые причисляют себя к самым разным путям, которые ведут к Богу. Когда мы собираемся все вместе, мы видим, насколько мы близки и в то же время, насколько мы разные. Вот в этой разности проявляется своеобразие и каждого человека, и каждой конфессии, и каждого, ну и нашего города с вами. Вот на выставке вы можете увидеть фотографии храмов разных конфессий, основных, которые у нас есть в городе.
Роздивляємося кожну світлину окремо, знаходимо відмінності між тим, що було десятки, а то й сотні років тому, та згадуємо сучасні споруди.
Днепропетровску не повезло в том плане, что очень много церквей в 30-е годы во время советской власти было разрушено. И мы сейчас только можем их видеть на фотографиях, представленных на этой выставке. Тем не менее, некоторые из них восстанавливаются, в частности, Успенская церковь, это бывшая 10-я больница, сейчас находится в стадии реконструкции. Ее должны восстановить, эту церковь.
Життя настільки швидкоплинне, що ми іноді навіть не помічаємо, як зникають архітектурні пам'ятки невиданої краси.
На этой выставке вы можете увидеть фотографии храмов, которых уже нет. С другой стороны, вы можете увидеть фотографии храмов, которых не было еще 100 лет назад, да и 20 лет назад. Все это значит, что жизнь меняется, но при этом главное направление этой жизни, оно остается прежним.
Відомо, що за життя Дмитро Іванович Яворницький активно цікавився релігійним життям нашого краю, досліджував церкви Катеринославщини, залучав до цієї справи інших дослідників, турбувався про збереження старовинних архітектурних споруд. У фотоколекцію музею за часів директорства Яворницького надійшло багато фотографій та листівок з видами культових споруд Катеринославщини, частину з яких можна побачити на виставці.
У радянські часи, у зв'язку з відсутністю інтересу до духовних центрів Придніпров'я, музейна фотоколекція практично не поповнювалася. Тому дуже важливою справою для збереження історії краю є фотофіксація релігійних споруд фотографами.
Я вам скажу так, что самый такой интересный храм, который вот для меня был Днепропетровский, в Екатеринославе, это Вознесенский собор, который находился в тупике нынешнего четвертого трамвая. Это был очень один из самых импозантных таких соборов красивых. Он, к сожалению, был уничтожен, взорван в 30-е годы. В нем даже был фарфоровый иконостас работы фабрики Матвея Спиридоновича Кузнецова. Это уникальное было такое художественное произведение. Вот. К сожалению, восстановить этот собор не удастся, потому что это был уникальный по архитектуре. И, к сожалению, уже на том месте, где он стоял, сейчас в данный момент проходит дорога.
Павло Павлович Маменко – відомий у Дніпропетровську краєзнавець, мандрівник і фотохудожник, який близько 40 років захоплюється мистецтвом фотографії. Він цінує історію свого рідного міста і намагається зберегти якомога більше історичних об'єктів, щоб вони не зникли з пам'яті городян.
Сложный процесс собирания фотографий, он может заключаться в том, что где-то попадается фотография, где можно купить, иногда продают старые фотографии, старые открытки, на которых изображены церкви или какие-то здания екатеринославские. Вот. Много фотографий появляется сейчас в интернете, на разных ресурсах. Начали появляться в большом количестве, в том числе вот и екатеринославские храмы, здания, улицы. Поэтому у меня коллекция не только бумажная, скажем, в открытках, фотографиях, но и большая в электронном виде.
Катеринослав Дніпропетровськ надихає Павла Павловича на створення все нових і нових світлин.
Ну, меня вообще привлекает как эти храмы, как и архитектурное произведение. У нас в городе трудились целая плеяда архитекторов, в том числе был такой у нас известный архитектор Леонид Альбертович Бродницкий, это епархиальный губернский архитектор. Он создал проект одной из церквей в нашей области, которая сохранилась до нашего времени. К сожалению, немного объектов им построены сохранились сейчас, но вот церковь, Николаевская церковь Днепродзержинска, была спроектирована Леонидом Альбертовичем Бродницким. И сейчас это, ну, жемчужина, я считаю, в нашей области.
На щастя, часи змінилися, і людина має право вільно вибирати релігію і церкву.
Многие люди уже Посещают храмы, и это не является сейчас запрещенным, как было в советские времена. Многие люди крестят своих детей, венчаются. И это говорит только о том, что люди уже совсем по-другому относятся к религии и, в частности, к культовым сооружениям, храмам, которые, если вы видите, на все церковные праздники приходит очень много людей в храмы, очень много детей, поэтому менталитет меняется, меняется отношение к церкви и к религии.
Новомосковський храм описав у своєму романі «Собор» відомий український письменник Олесь Гончар. Троїцький собор – перший на Дніпропетровщині дерев'яний храм. Він є пам'яткою архітектури світового значення.
Один из уникальных храмов, который пережил столетия и который является жемчужиной нашего с вами казацкого края, это Новомосковский собор. Построенный без единого гвоздя, переживший много войн, он олицетворяет собою и желание, и стремление нашего с вами народа к тому, чтобы находить в духовном опору для земного, а из этого земного возводить очи свои горе и видеть то, что при обычных условиях мы с вами просто не замечаем.
У кожної виставки є родзинки. Ось такою особливістю може похизуватися ця.
До цієї виставки ми також долучили рідкісні світлини з фондів історичного музею. Спеціально підняли ті фотографії, точніше тих храмів, які більшою мірою не збереглися на теренах нашого краю, тодішньої Катеринославської губернії. Причому розмах взятий доволі великий, навіть представлена Олександроневська церква в Ростові-на-Дону, який тоді теж входив у склад Катеринославської губернії. Багато храмів можна побачити завдяки цим світлинам і уявити собі, як виглядав наш край ще 100 років тому. Це не так насправді багато. Час змінюється дуже швидко і потрібно іноді, щоб зрозуміти, чому зараз відбувається так, а не інакше, потрібно просто трошки зазирнути в минуле.
Світлини нагадують про різноманіття релігійного життя на Наддніпрянщині, яке активно розвивалося з часів колонізації нашого краю наприкінці XVIII століття. Сучасна Дніпропетровщина унікальна тим, що на її території живуть представники практично усіх віросповідань.
В Катеринославі було представлено не тільки християнство, не тільки православні, католицькі храми, а у нас була представлена і мусульманська релігія, і іудаїстський напрямок, причому навіть караїмська кінаса була в Катеринославі. Будівля, судячи з усього, збереглася, але дуже була вона перебудована. У нас були протестантські храми, зокрема німецька кірха, яка досі існує, збереглася з другої половини 19 століття. І, наприклад, в описі релігійних споруд Катеринослава початку ХХ століття ми можемо побачити, що вже тоді, 100 років тому, у нас в місті дуже багато було різних напрямків релігії і навіть багато різноманітних сект.
Свято-Преображенський кафедральний собор Дніпропетровська – головний храм Дніпропетровської єпархії. З Преображенського собору розпочалося будівництво Катеринослава. 13 жовтня 1786 року Катерина II офіційно затвердила перший генеральний план будівництва Катеринослава. Центр міста було запроєктовано на великій пологій вершині пагорба біля Дніпра. Архітектор запропонував розташувати тут велику міську площу з Преображенським собором та головними адміністративними і громадськими будівлями. Майбутній собор мав стати архітектурною домінантою нового Катеринославу.
Така родзинка Дніпропетровська в історичному плані – це Спасо-Преображенський собор, який до революції був кафедральним. Чим він нам особливо цікавий? Річ у тому, що його могли також зруйнувати в 1930 році на прохання трудящихся, як це тоді було записано, храм вирішили розібрати. Але тоді на захист став Дмитро Іванович Яворницький, який не побоявся, ризикуючи, мабуть, своїм становищем, не побоявся піти на своєрідний компроміс з владою, бо вже почали просто розбирати дах собору. Він запропонував створити там музей історії релігії. І влада пішла на це. Причому цікаво, що таким чином Дмитро Іванович зберіг навіть іконостас, який тоді існував в соборі. Він лишився там під виглядом цінного експонату. І лише вже в 70-ті роки було зроблено реставрацію, причому працювали справжні реставратори, майстри з Чернігівської реставраційної майстерні. І, власне, тоді собор після відновлення було відкрито якраз як музей історії релігії та атеїзму. І він так проіснував, ну, фактично до 1992 року, коли вже в часи незалежності України він був переданий Українській православній церкві Московського патріархату і відновлений вже як храм, де досі проводяться щоденне богослужіння, як це колись і було. Історія якраз цікава тим, що якщо б Яворницький тоді не заступився, можливо, за цю будівлю, хоча б в вигляді музею, ну він сам був музейником, то, можливо, ми б зараз і не мали таку родзинку, з якої, як вважають багато хто з дослідників, і починалася офіційна історія міста Катеринослава, з закладки якого.
На виставці представлені світлини монастирів.
Наш край часів Катеринославщини міг похизуватися аж сімома монастирями. І два з них знаходилися, власне, в самому Катеринославі. Це був Тихвінський жіночий монастир, який досі зберігся до нашого часу. І ще був чоловічий монастир Свято-Миколаївський, який, на жаль, не зберігся, не дійшов до нашого часу. Із сучасних монастирів, які зберіглися ще з часів козацтва, ми можемо назвати лише єдиний – це Самарський пустельно-Миколаївський монастир поблизу міста Новомосковська, який відновили і відновлюють, і який мав особливе значення ще з часів запорозького козацтва. Тобто це найдавніша наша пам'ятка, яка сягає доби козаків.
Новою святинею став собор святого пророка Передтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, який нещодавно був побудований на набережній у Дніпропетровську. Храм звели у формі хреста. З висоти пташиного польоту він нагадує кристал сніжинки. Всередині приміщення може розміститися більше 300 чоловік, а на площі біля храму – до 3000.
На свято Водохреща кожного року тепер мешканці нашого міста мають можливість, як і колись це робилося у Катеринославі. Катеринослав мав власну Йордань, так звану. Мешканці нашого міста можуть окунатися в води Дніпра на свято Водохреща. І для цього побудований був спеціальний храм з функцією купальні, якраз собор Іоанна Предтечі. Він ще будується, добудовується. Дуже незвичний його вигляд, бо на куполі собору не просто знаходиться хрест, головний символ християнства, а ще і, власне, скульптура Іоанна Предтечі.
Овіяний безліччю легенд храм, що знаходиться на монастирському острові.
Ще з нещодавніх храмів можемо назвати найбільш таке, побудований на найбільш легендарному місці нашого Дніпропетровська, це храм Святителя Миколая на Монастирському острові. Був побудований в 1999 році. І, звичайно, може, з загального географічного виду острову він трошки вибивається, але без нього ми вже не можемо собі уявити Монастирський острів, бо це наша легенда, легенда нашого міста. Тобто княгиня Ольга, яка ще 1000 років тому плила по Дніпру до Константинополя, ніби ось пережидала, поки закінчиться буря на Дніпрі, непогода. І, власне, на цьому місці потім вирішили збудувати храм на монастирському, ну, точніше, збудувати саме монастир, звідки походить ця легенда про монастирський острів. Ну, наскільки це може бути правдою, зараз важко сказати. Вважається за народними переказами, що монастир зник ще в 13 столітті, він був дерев'яний, ніби зник під час татаро-монгольської навали. Але археологічні досліди ніякого монастиря не показують такого давнього. Хоча назва Монастирський острів фіксується ще з 17 століття, часів архітектора Боплана, який будував Кодацьку фортецю, він якраз вже записує, що люди називають цей острів Монастирський. І ось на цьому місці, ніби якраз на цьому місці побудовано було храм Святителя Миколая. Дуже цікаво, там проходять також фестивалі в нашому місті, причому дуже високого рівня дзвонів.
Є одна церква на Дніпропетровщині, в якій не забувають видатного поета та мандрівника Івана Манжуру.
Ще можемо назвати церкву в селі Рубанівському на Дніпропетровщині, яка має теж свою велику і трагічну історію, яка збирає кожного року людей з нашого краю на свято відомого етнографа на Придніпров'я Івана Манжура, який був похований в Катеринославі на Севастопольському кладовищі. Але саме деякий час він працював В дворянській родині Василенків, яка володіла цим селищем. І ось, власне, там збудовано хату, таку подвір'я, таку, ніби як музей, така невеличка хата Івана Манджура. І, власне, люди приїздять кожного року на його свято.
Є на виставці і світлини храмів, які дійшли до нас з глибини віків.
Один з найдавніших храмів нашого міста, який зараз знаходиться в Ленінському районі Дніпропетровська, це Свято-Миколаївський храм, більш відомий як храм в Нових Кайдаках. Ну, дійсно, коли існувало селище ще до заснування Катеринослава, Нові Кайдаки, там знаходився, власне, такий храм. Дійшов до нашого часу він, звичайно, трошки пізнішого каменю, але вважається, тим не менше, якщо брати духовний зв'язок безпосередній, то він вважається одним з найдавніших у нас. Відомий ще Хрестовоздвиженський храм на території села Діївка, яка теж входить зараз в межі сучасного Дніпропетровська. Це храми, яким вже більше двох сотень років, 200-300 років. Тобто вони, звичайно, є такою особливою історичною, мають особливе історичне значення для нашого міста. На жаль, багато храмів не збереглися до нашого часу, поруйновані в першій половині ХХ століття. І, наприклад, Лазаревська церква, церква на честь Воскресіння Лазаря на Севастопольському кладовищі, теж тут можна побачити в великому форматі цю фотографію. Вона проіснувала практично до 60-х років, а єдине, що під час війни вона постраждала, і буквально коробка лишилася вціліла самого храму. І тоді його просто було знищено. На цьому місці зараз знаходиться меморіал воїнам, загиблим під час оборони Севастополя в середині 19 століття, під час Кримської війни.
Небагато мешканців нашого міста знають про те, що у нас є лютеранська церква. У роки радянської влади церква була відчужена. В будівлі розмістили бібліотеку іноземної літератури, архів та склад. Пізніше будівля була закрита через аварійний стан. Рішенням представника президента України по Дніпропетровській області від 31 липня 1992 року церква була передана в безкоштовне користування німецькій лютеранській громаді.
Цікаво, що з будівель, які відносяться до інших вірувань, у нас в місті зберіглася прямо в центрі міста німецька кірха. Ну, кірха в перекладі з німецької, власне, це і є церква. Церква ця лютеранська, тобто це відноситься до протестантської релігії. Вона була відновлена у внутрішній частині, в неї знов відбувається богослужіння, як це було колись ще з другої половини 19 століття. Ще у нас нарешті відновлено Римо-католицький костьол. В ньому відбувається богослужіння, причому католики нашого міста дуже довгий час намагалися повернути до общини цей костьол, бо в радянські часи там знаходилися найрізноманітніші установи, а потім він знаходився довгий час в приватних руках. І ось нарешті його було передано в наш час, буквально Рік чи два, якщо не помиляюсь, було передано вже власне католицькій общині Дніпропетровська. Подібний римо-католицький костьол теж у неоготичному стилі знаходиться у місті Дніпродзержинську, колишнє селище Кам'янське, де зберігся подібного типу костел, але більш нам нагадує традиційний такий готичний стиль католицьких соборів. Його теж можна побачити зображення на виставці.
На виставку завітали незвичайні відвідувачі, переселенці зі Сходу, які точно знають, потрібно цінувати те, що маємо, і берегти історію свого народу.
Ну, нас привлекло внимание тим, що ми приїхали, власне, з Донеччини, і з Слов'янська, який зараз окупований. І ми багато читали за Яворницького, ми знали історію, так сказати, запорізьких казаків. І ми сьогодні вперше прийшли в будинок Яворницького. Чим мене особисто цікавить ця виставка? Я бачу тут зображення церков, які будувались по тому типу на Донеччині. Зокрема, той собор Новомосковський, у нас копія цього собору до 30-х років стояла в місті у селищі Слов'янського району Прилєсному. І тому архітектура, вона дуже схожа на архітектуру Слобожанщини. Ну, ми якби трошки-трошки як вдома побували. Все-таки у нас там зараз війна, там вбивають, а тут тихо, спокійно, чудове місто. Єдине, що ми вам бажаємо, щоб ви сьогоднішні експонати музею ви зберегли, щоб з вашими музеями не ставало так, як з нашими на Донеччині, щоб їх не розбивали, не грабували, щоб вам не прийшлося через 20-30 років збирати залишки експонатів.
Ось такі світлини відображають духовне життя нашого міста і розказують історію будівель, просякнутих особливою енергетикою.
Дніпропетровщину треба сприймати такою, якою вона є, тому що вона так, її життя, особливо духовне життя, складалося історично. Тобто з тих часів, 200-300 років тому, коли активно засвоювалося, заселялося Придніпров'я вихідцями з різноманітних країн, не тільки росіяни, українці тут заселялися, то, власне, і духовність тут теж дуже така, ну, багатовимірна. І ми хотіли цією виставкою це підкреслити теж, бо люди різної віри сюди їхали, вони віру везли з собою, але віру в єдиного Бога. І, власне, той вигляд Катеринослава, яким він був 100 років тому, на початку ХХ століття, він зараз практично в те ж саме русло і повертається. Бо якщо взяти книжечку «Опись церковних і приходських школ Екатеринославської губернії» початку ХХ століття, то там ми побачимо якраз багато різних релігій, багато конфесій, І навіть представники різноманітних сект, які зараз є в Україні, вони теж тоді існували. Просто на період з 20-х років по 90-ті роки все це духовне життя, все це різноманіття релігій тут просто припинилося. А зараз знов повертається, але вже в більш такому, може, сучасному вигляді.
Ось і все на сьогодні. Дякую, що ви були з нами. Проте не забувайте про нашу вікторину. Ми чекаємо на ваші відповіді. Щоб виграти квиток на дві особи в історичний музей, вам потрібно правильно відповісти на запитання, з якого собору почалося будівництво Катеринослава. Ваші правильні відповіді надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. До наступних зустрічей!